Що вам можу побажати, хлопці? Я думаю, що кожен з вас прийняв таке нелегке рішення і знає, куди їде. Як не прикро говорити про той факт, що ми маємо вже безпосередньо в роті «Світязь» наших побратимів, наших патріотів, хлопців, які загинули, виконуючи свій обов'язок на сході України. Тому я пропоную хвилиною мовчання почтити пам'ять наших героїв. Важко мені говорити будь-які слова, але можу тільки одне сказати, що я вам бажаю всім Божого благословіння, щоб Бог був з вами, вас оберігав, і ваше повернення було на радість вашим сім'ям, дружинам, близьким, матерям, батькам, вашим діткам. Я вас всіх хочу бачити щасливими, живими, здоровими, щоб ви повернулись назад додому. Тому я вам бажаю вам всім щасливої дороги, вдалого, вдалого несення служби. Я думаю, що ворог буде з нашої території повністю вибитий і перемога буде за нами. Слава Україні!
Відправляємо як хороших, мужніх, добрих людей, але як і віруючих, боголюбивих людей, і в допомогу присутність і силу Божу. Ми, випроважаючи, його збереже і допоможе. І помолимося, щоб служба ваша. Сьогодні з Волинської землі ми з побажаннями і молитвою відправляємо наших батьків і синів, зведений загін працівників міліції та спецпідрозділ «Світязь», з побажаннями не тільки ми людськими, але і з вірою і надією на Бога, що їхнє служіння буде для них безпечне і помічним для людей і для нашої держави. Ми надіємося на Бога, ми залишаємося тут, як їхня душа. В переживанні і турботі будемо завжди згадувати за їхнє добре несення служби і за мирне повернення. Через них, щоб Господь дав мир і захист усім людям. Хай Господь їх береже і вертає живими здоровими.
Добрий настрій, все. Їдемо вже другий раз. Знаємо, що війна – це не прогулянка. Але настрій добрий. І хлопці, які ще не були, зараз вже всіх настроїли, щоб все було нормально. Я думаю, пройде все добре. Стоїм, будемо стояти за країну. Бо в душі у нас у кожного Україна – це наша родина. От. Так я відчуваю, так, думаю, і хлопці відчувають.
Чому так вирішили сплести хлопцям нашим? Ну, це своєрідні обереги, щоб вони повернулися живими і здоровими з того пекла. А вирішили так, вони разом з нашим центром координаційним ми їм допомагали збиратися на схід. А самообороною Майдану то допомагали їм продуктами. Вони вже нам всі як рідні стали за останні буквально місяці. І так вирішили їм приємно зробити. Книжечки, щоб їм скучно не було в дорозі сидіти. У мене багато, дуже багато друзів на сході, і кожен, якщо їде на схід, то я щось йому мушу дати, якийсь своєрідний оберег, щоб оберігав його. Ну і слава Богу, всі вертаються живими і здоровими звідти з ним разом.
Чуєш? Давай зараз перецепишся і ще в підеш.
А, отак, так, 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 так.
Нормально? Що, що, ну покажи мене, покажи.
І ради Ісуса Навина з ополчення попустив сонцю зупинитися на знак перемоги. Подай їм серце мужнє на супротивників та ворогів, ангели світлого пошли їм. Нашого, що під тебе допомогу і заступництво і визволення прийнявши славу і вдячність, без жодної перешкоди завжди ми тобі висилали, бо ти єси кріпость і утвердження людям твоїм.
Толя! Толя! Цілуй зайця.
Він до приїзду митися не буде.
Прощатись не надо. Просто нормально в добрий путь, щоб все було нормально.
Ті обов'язково вертаються сюди. Нам їх назад вернути.
Да.
Обов'язково.
Давайте.
Я шучу.
Зараз зачитайтесь, всі получать відрядження,
Пакет. Будем тебе истории на ночь рассказывать.
Опача. Опача.